В Україні щоденно курить 45% дорослих чоловіків і 9% дорослих жінок, а серед молоді 45% юнаків та 35% дівчат. Україна посідає 17 місце в списку країн-лідерів за кількістю курців. Наша країна займає друге місце за кількістю викурених цигарок на одного громадянина. За офіційною статистикою в Україні щороку від хвороб, пов'язаних з курінням, помирає 120 тисяч чоловік. Особлива небезпека куріння полягає в тому, що курці завдають шкоди не лише собі, але й оточуючим. В цигарковому димі міститься дуже багато отруйних речовин, які шкодять здоров'ю так званих вимушених курців. Куріння позначається на багатьох функціях органів людського організму, в першу чергу на серцево-судинній системі, спричиняючи розвиток гіпертонії та інших серйозних хвороб. Як ставляться до паління балтяни та чи планують боротися із цією шкідливою звичкою, запитала Балінформкомпанія.
Чи палите ви цигарки?
Да.
Та ви що?
Да.
А нащо?
Не знаю.
Як довго ви палите?
Ну, вже давно, годів 30.
30 років? І жодного разу не пожалкували про своє захоплення?
Ні.
А здоров'я як?
Байдуже. Да.
Скільки ви витрачаєте грошей щомісяця на цигарки?
Ну, тисячі 3-4.
Ви палите, бачимо. Розкажіть, будь ласка, чи довго ви займаєтеся цим заняттям?
Довго.
Є рік, два.
Та ні, більше, років 10.
Що вас на це спонукало? Чому ви почали палити?
Не знаю, молодость.
Чи жалкуєте зараз?
Звісно.
Як це ударило по вашому здоров'ю, по вашому фінансах?
Ну, по фінансам б'є, по здоров'ю ще слава Богу.
Так. Що б сказали ви тим людям, які тільки планують це розпочати?
Не пробуйте, не треба.
Скільки ви витрачаєте грошей щомісяця на це?
Ну, около 3000. Около 3000.
Це суттєво для вашого сімейного бюджету?
Ну, є, звісно.
Скільки ви вже маєте досвіду цього паління?
20 год.
20 років палите?
Да.
А чи плануєте кинути?
Может быть.
Да. А скільки ви витрачаєте грошей на це?
100 рублів кожен день.
Щодня по 100 гривень. Скільки маєте вже досвіду паління?
30 років.
30 років, а вам скільки?
53.
То ви прямо з молоду почали.
Ну так.
Чи плануєте кинути?
Напевне.
Це мета для нового року чи ні?
Мабуть, з нового року.
З нового року будете кидати. Ви витрачаєте взагалі на місяць із сімейного бюджету коштів?
Ноль. Власне, з додаткових коштів так, а з основного ні.
Ага, ну це хоча б радує. Ну а скільки ви витрачаєте?
Тисячі дві приблизно.
Чи маєте таке от бажання кинути все ж таки, позбутися цієї залежності?
Інколи така думка навідує.
Чи відчули ви якісь на своєму здоров'ї зміни?
Схуд.
Чи палите ви, добрий день?
Чи палю я? На жаль, так.
Чому?
Ну, балуюсь. Розумію, що це погано, але да.
А який маєте стаж цього заняття?
Ну, десь з 12-го року.
12-го року, тобто вже тривали, да? Що вас спонукало на це?
Ох, то так прямо не скажеш. Певні стреси, певні якісь. Ну, то дурньою маюся.
Так.
Але намагаюся кидати. Вже зменшу дозу, так що.
Так, дозу зменшили. І це, напевно, що прекрасна така ідея і ціль на новий рік.
Так, хотілося в наступний рік вже з здоровими легенями бути. Це погана звичка, це якось частково може і соціум нав'язується. Тобто, якщо однолітки там палять, то і мені буде класно, сигаркою крутий і так далі. Але це ні. Це тільки шкода здоров'ю і досить сильно б'є по бюджету сімейному.
До речі, скільки витрачаєте на місяць?
Ну, скажімо так, пачка на 2 дні десь так. Тобто в середньому це, ну, тисячі півтори точно є. Тобто, але це вже наразі це суттєва сума, тому треба кидати і зберігати бюджет.
Добрий день, панянко. Скажіть, будь ласка, ви палите?
Ні.
Ніколи не пробували?
Ні.
Що б сказала би тим людям, які тільки розпочали це заняття або палять активно?
Щоб вони кидали цю справу, воно вредить здоров'ю. В кого проблеми з легенями, то взагалі не раджу цього.
Бачу, що ви палите. Як довго маєте стаж паління?
Багато, багато.
Скільки років? Рік, два.
50.
50 років, півстоліття палите?
Да.
Та ви що?
Да.
Як це розпочалося?
Ну і боже, як. З детства, з детства.
З дитинства.
Да.
А скільки вам зараз років?
66.
Ого, то ви з 16 років палите.
Да.
І жодного разу не пожалкували?
Ні, пожартував, ну, покинути не можу.
Не можете покинути?
Ні.
А хотіли би?
Да.
Скільки ви витрачаєте на місяць на цигарки перше?
Ну, 1,5 тисячі.
1,5 тисячі. І що ви сказали би тим людям, які тільки планують це розпочати робити?
Покинути, що ж.
Не палити.
Да.
Як довго палите?
З 18 років.
А вам зараз скільки?
57.
Тобто з молоду.
З юності.
Чи пожалкували хоча б один раз пожалкували про цю свою звичку?
Звичайно.
Як це відобразилось на вашому здоров'ї?
В чому тут здоров'я? Це дурна привичка.
Дурна привичка. Скільки витрачаєте на місяць на цигарки?
Я не вважаю.
Але багато, кілька тисяч, певно.
Звичайно.
Що б сказали би тим людям, які тільки планують почати цю звичку?
Що це гадость.
Скажіть, будь ласка, чи палите ви?
Ні.
Ніколи не палили?
Палив.
Коли?
Ну, я знаю, год 20 в армію пішов.
Але кинули, не захотіли.
Кинули, не захотів. Ну, може, той поправився, треба, мабуть.
Не потрібно, краще бути здоровим.
Добро, будемо не палити, продовжати не палити. І всім рекомендую, особливо молодіжі.
Чому?
Тому що влияє все, і одно, сердечні заболівання, і там, ну, Да, особливо легеневі, це точно. Я знаю, що в мене хлопці курили, син покинув, внук покинув.
Ми зараз знімаємо просто репортаж про шкоду паління. І от запитуємо зараз у людей різного віку про їхнє ставлення до цієї звички. Як ви до цього ставите?
Не знаю, у кожного свій вибір. Чоловік мене палить, і, ну нехай палить. Я ні, то так і є.
А скільки витрачає чоловік із сімейного бюджету на це заняття?
Ну, блок 1200. Місяць, ну я не знаю, блок півтора може йде.
Суттєво для вашого бюджету?
Ну, він заробляє ці гроші, він має право на них. Ми від цього з дітьми ніяк не. Да, абсолютно, у нас все є.
Страждає тільки його здоров'я.
Ну, його здоров'я, так.
Пане, бачимо, що ви палите. Скільки років вашому цьому заняттю?
Багато.
Скільки?
Дуже багато.
Рік, два, п'ять?
20.
20 років. А вам скільки?
50.
Добрий день, пане. Скажіть, будь ласка, чи палите ви?
Да.
Палите. Чому?
Люблю курити.
А коли розпочали?
Год 8.
8 років? А вам зараз скільки?
35.
Нічого собі. А як так сталося?
Не знаю. Всіма пацанами з дитинства курили собі та й все.
Чи пожалкували про це?
Люблю курити, по сьогоднішній день ні разу не покидав.
І не плануєте?
Не. Ось зараз іду за сигарету.
Скільки ви витрачаєте із сімейного бюджету, із власного бюджету?
30 гривень на день, дві пачки.
230 гривень на день.
Бо це ж, в принципі, я розумію, що я здоров'я своє за свої же гроші вбиваю. Ну, я курити люблю, кофе без сигарети невкусний і так далі. Я ж кажу, я не жалкую, що я, але нікому не советую.
У мене батько палить, тому я ставлюсь до людей нейтрально, але мені сам запах не подобається. І коли тато заходить з цим неприємним запахом, у мене якесь є задушя. Воно мене трішечки душе всередині. Але нейтрально, коли бачу, то просто мовчки проходжу, минаю, аби не робити людині неприємно. Я не рекомендую палити, тому що це шкідливо. А по-друге, ці кошти можна направити в якийсь інший напрямок на користь себе. І це доволі краще заняття, чим паління і шкідливість для свого організму.
Бросайте, сильно дорого. Конечно. И для здоровья. Да, у меня дед такой легкий выплевывает. Сильно. И сильно дорого, и сильно вредно. Так что, не, конечно, не советую. А молодежи даже чтобы не начинали. Во-первых, электронные вот эти сигареты, вейпы, что там еще сейчас современные, оно затягивает и сильно вредит молодежи. Так что
Присмак якоїсь полунички там чи смородинки. Це дуже шкідливо.
Да, оно вредное.